Доброго дня, малята! Пропоную вашій увазі заняття з розвитку мовлення та художньо-продуктивна діяльність аплікація. Дітки, скажіть, а яка у нас зараз пора року? Вірно, зима. Тож пропоную вам відгадати зимову загадку. Ось послухайте. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки, всім відомо це сніжинки. Вірно, молодці. А зараз послухайте оповідання про сніжинки, яке написав Василь Сухомлинський. Називається воно «Як дзвенять сніжинки». Сідайте зручно і уважно-уважно слухайте. Це було темного зимового вечора. Сонце сховалось за обрій, зарожевів сніговий килим, стало тихо-тихо. Замерехтіли зорі в глибокому небі. Раптом з півночі насунула чорна хмара, пливе над снігами, потемнів сніговий килим. Падають сніжинки на землю, тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюсь до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін. Немов десь далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, до якої доторкається срібний молоточок. Що воно дзвенить? Іду, прислухаюся. Дзвін лине від маленької ялинки, що росте у нас на шкільному подвір'ї. Вслухаюся і дивуюся. То дзвенять маленькі сніжинки, висять на ялинкових гілочках, доторкаються одна до другої, немов срібні дзвіночки, і дзвенять, дзвенять, аж місяць прислухається. Ось таке оповідання, дітки. А зараз скажіть, як називається це оповідання, яке ви тільки що прослухали? Правильно, оповідання називається «Як дзвенять сніжинки». А хто його написав?
Вірно, написав це оповідання Василь Сухомлинський. А про яку пору року йдеться мова у оповіданні? Вірно, в оповіданні йдеться мова про зиму. А що ж дзвеніло в оповіданні? Правильно, дітки, а дзвеніли в оповіданні сніжинки. Молодці! Сьогодні також пропоную зробити аплікацію «Сніжинка». Для роботи нам буде потрібен круг із паперу, можна блакитного кольору, сіренького або фіолетового, ватні палички, вісім цілих паличок і вісім половиночок, клей П В А, пензлик для клею, а також клейонка, на якій будемо працювати. Визначте центр вашого круга. А тепер беремо ватну паличку першу, намащуємо її клеєм, гарненько намащуйте клеєм, щоб вона гарненько приклеїлась. І приклеїмо спочатку вертикальну лінію, подивіться, вона буде складатися з двох паличок. Спочатку приклеїли одну і другу. А тепер горизонтальну лінію з паличок. Спочатку праворуч наклеїли і ліворуч. Вийшов у нас такий собі плюсик. А тепер між цими лініями ми наклеїмо ще по одній лінії. Погляньте, яким чином. Ось так. Ще одну намастили і приклеїли посеред наших з вами паличок, так? І ще одну. Залишилась у нас одна ватна паличка ціленька, ось така. І з вами зробили такі промінці нашої сніжиночки. А тепер половинки ми з вами приклеїмо від центру і назовні. Погляньте, ось таким чином. Зробити це необхідно між усіма промінцями нашої сніжиночки. Погляньте. І тут ми вже з вами намащуємо клей не тільки на ватну саму а паличку, а і на ніжку, так би мовити. Ось таким чином погляньте.
І у нас з вами наш круг перетворюється на чарівну, пухнасту, красиву зимову сніжиночку. У нас залишилось з вами ще дві половинки, погляньте. І майже ми з вами все виконали. Остання половиночка. Ось така у нас з вами вийшла сніжиночка. Наше заняття добігає кінця. Давайте пригадаємо, про що у нас була на початку нашого заняття загадка. Вірно, загадка була про сніжиночку. Вірно. А як називалося оповідання, яке ми з вами читали? Так, оповідання називалось «Як дзвенять сніжинки». А яку аплікацію ми з вами робили? Вірно, ми робили з вами аплікацію «Сніжинка» із ватних паличок. Сподіваюся, у вас вийшли гарні, пухнасті сніжиночки. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!